Це maybe медаль Лобанова. Бля, як я не попав? Боже, позор, як я по ньому не попадаю. Жаль, що часу нема. Більше. Навряд чи я встигну до бази доїхати. Я не пам'ятаю, скільки база береться. Ну, животне, я не знаю. От, ну я такий йому. Типок, блядь. Біомусор. Тупо біомусор. Гусь, гусьониш, гусь, гуснявий, гусь, гусячий, вредний гусь. Отож, здорово, танкісти. Покатав я гуся. Ось перед вами перки екіпажу. По оборудці Т3 поліпшення живучості, Т3 турбіна і боновий досилач. Інструкція без різких рухів по стандарту. Бонову інструкцію ми не можемо вставити. Всюдихідне шасі зліва. Друга модернізація нічого не чіпаємо. І третя звукоізоляція. Отож, приємно здивував мене цей танк. Почав я його дегустувати на фул мамаші недавно на стрімах. От, срідуха на ваших екранах, достойна, я думаю. Правда, 35 боїв, меточка вже є. Беру зараз 3, так що запрошую вас на трансляції. 2000 натанкованого. Ну, танк максимально актуальний. Не знаю, хто там на нього що жаліється. І на що. Отож, перейдемо до аналітики і розбору боя. Граю я на голді, але вожу з собою 15 ББшок, 10 фугасів, боєзапас дозволяє. Попадаємо на карту Берлін, сетап 3 дев'ятки, присутні і ТТ 8 рівня, і 7 рівні. Тобто це дуже приємно для нас. Сторона респауна, деф Рейхстага.
Ось. Значить, на карті Берлін я їду тільки в цей дворик. Незалежно на якому я танку. Чи середньому, чи ПТ, чи тяжі. Ну ладно, на картонній ПТ, може би я і постояв на зелені. Но на гусі проти сьомих рівнів, проти восьмих, ні в якому разі. Наша єдина точка, де ми можемо відіграти на максимум і вижати просто всі соки з нашого танку в даній ситуації, це гусь, це оця от бійниця. Отже, взриваються тут самольоти, літаки взриваються над головою. Їде ІС-2М сьомого рівня, получає одну за одному тичку. На ІСМі грає Муслім, салам алейкум, нікнейм у мужика. Ну і будемо ми йому сьогодні робити салам алейкум на карті Берлін. Три шота вже є, виставляється він далі і получає. Дуже невміло грає пацаньонок, но, напевно, він новачок, мені так здається, чомусь. На стрімі я висказав таку фразу, що було б варто йому в реалі там пару підзатилків дати, щоб він так не грав. Але відео, я вважаю це некоректним, тому що ми маємо бути доброзичливими і позитивними до гравців. Ось так от. І 2000 демеджа уже зараз у мене. Я стою від башні, просто тримаючи корпус рівно. Мені ніхто не може нічого зробити. Піджався наш ІС-3 з механізмом зарядження союзний під них прям. Байтить по чуть-чуть, щоб вони виходили. КВ-3 теж, напевно, недавно грає або просто невміло грає. Виставляється і виставляється, подеколи танкуючи мене. Але дивуватись немає чому. У нас подкалібери голдові дуже такі слабенькі, 245 мм всього лиш пробиття. Але маючи льготний рівень, пільговий, вибачаюсь, пільговий рівень боїв нашого танка, нам це не заважає нормально настрілювати на ньому. Заставляє нас порою навіть думати, вицілювати точки правильно і так далі. Отож, повторюся, напевно, знову. Здивував мене гусь в плані своєї іграбельності в 2024 році. <clears throat> Навіть не знаю, хто з пільгових прем-танків може з ним конкурувати. Думаю, що по тещу після взяття трьох позначок... Опа, салам алейкум зробили йому. Думаю, що по тещу після трьох позначок на гусі Супер Першинга. Дуже мені цікаво, як він грається. Теж, вроді, щось там йому міняли. Попробуємо. Попробуємо на закалці, попробуємо на турбіні без стабілізатора.
Тут стабілізатор нам на гусі чому не потрібний? Тому що коло зведення адекватне. Стабілізація не дуже, але коло зведення добре. Тому це все компенсується. Реально граючи з турбіною Т3, яка там чуть-чуть плюсує нам стабу, ми почуваємо себе плюс-мінус комфортно. Звичайно, важко вицілювати танки, які на відстані далеко десь, а тим більше, коли вони в русі їдуть. Але зблизька ноль претензій. Все збалансовано і все чесно в цьому плані. Отож, добивається двохгарматний ІС-2. Боюсь я тут одного персонажа. Це наш тут як тигр, який реально мене пробив під таким добротним кутом, тому що голда як тигра мою броню, звичайно ж, не буде відчувати. Ця КС-ка шотна добряче мені тут мозолить очі. І тут я буду застосовувати перемотку, бо невеличкий застій робиться. Реально тут AMX і як тигр контрять один виїзд, одну вулицю. І КС-ка стоїть в бойні, це теж контролить. Виходити я не можу на AMX і як тигра, я зразу получаю, ну, коли на них виходжу. І намагаюся тут відсвічуватись, пробувати якось чекати акуратно, дивитись, що вони там роблять, що у них там в планах взагалі, їхати на нас чи стояти далі. Акуратно бодаюсь туди-сюди і думаю. І виїжджаю, получаючи <clears throat> від як тигра на 603. Це, по-моєму, максималка від 490 альфи. Ну, можу помилятись. Але все ж таки, ну, вийшов у нього процент плюс 25 точно. Зацілюю я цього як тигра, вже розуміючи, що я маю право на перший постріл. Дивлюсь, чи КС все ще продивляється в цей провулок. Тут дивним, дивним, дуже дивним образом не попадаю в як тигру в НЛД. Бачу КС-ку, даю з вертухи, з полувертухи, можна назвати і так, і так, і відправляю її в ангар. До речі, на КС-ці немолодий хлопчина грає, 1966 чи 60, 68 вроді. Такий хлопець в роках, реакція вже не та, стовбур уже не так стоїть, як в молоді роки. Неважно. Їдемо далі. Бачу я, що ХП ще багато має італіянська ПТ 7 рівня, і було по інформації, що Т-71 мав теж багато ХП, але він далеко, він зараз віддається моїм союзникам-побратимам. Отож, їду я на циферблаті 5300 демеджа, 400 натанкованого, що являється дуже чудовим результатом, і стояло в мене в цьому бою ЛБЗ на танкування.
Не сводясь до кінця, даю AMX в корму. Як ми можемо побачити, стабілізація дійсно має право на життя. Ну, граючи без стаби, маю на увазі. Реально, ця збірка нормальна. Я б сказав, найкраща. Оту, що я показав. Тому що попадати ми будемо. Майже натанковую я ЛБЗшну задачку. Даю AMX змогу стріляти по мені, але він мене пробив, і я вже його, ну, не став ризикувати, добив сам. Стараюсь блочити тут рогу союзну, щоб не вбили італьяшку. Дивіться, скільки не хватило. Дуже обідно було. 100 чи 200, ну, один чи два постріла цієї ПТшки не хватило мені, щоб виконати ЛБЗ на танкування. Отож, такий у нас получився бій. На початку теж показував цікаву нарізку зі стріма, де я брав колобка. Запрошую вас на стріми, буду брати три позначки на гусі. Мяу-мяу-мяу! Дякую за увагу. Зустрінемося!